Пане Володимир питає, бачив на ваших відео мауерлат сто на сто п'ятдесят, чи можливий варіант зробити з двох дощ, дощок п'ятдесят на сто п'ятдесят, бо вже є їх достатньо, а сто на сто п'ятдесят треба докупляти. Значить, звісно, мауерлат можна зробити, чому не роблять? Тому що коли ви забиваєте кровельною скобу, п'ятдесятку може розколоти. Тому вам треба обов'язково сверлити лідер нуль цілих шість десятих від діаметра вашої кровельної скоби. Здається, нуль цілих шість десятих, якщо не пам'ятаю, не помиляюся. Тобто, якщо скоба десятка, то лідер шестерка. От, але в нашому проєкті сто на сто п'ятдесят, скоріш за все, це було необхідно по відмітці. Тобто нам, скоріш за все, треба було вийти на відмітку, тому ми там заклали такий мауерлат. Найчастіше ми кладемо менший. От. А ні, сто на сто п'ятдесят, да, да. Тобто раніше використовували сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, а ми кладемо сто на сто п'ятдесят. Ну це більше задається відміткою, на котру нам треба вийти. От. Мінімальний розмір мауерлату сто на сто. Це саме мінімум. Ну, бажано брус. Бажано, бажано, але це не смертельно, як я сказав, сверлить лідер, щоб дошку просто не розкололо.